Добрий ранок, мої маленькі та дорослі глядачі. Ми усі одна сім'я, неповторні ти і я. Будемо усі дружити, в злагоді та мирі жити. Бо життя це диво казка, в ньому є любов і ласка. Ми прийшли у світ, щоб жити і на землі добро творити. Сьогодні ми з моїм гостем, їжачком, розпочали нашу зустріч з такого незвичайного вітання. Бо на цьому тижні ми будемо говорити про наші добрі справи. А навіщо до нас завітав наш гість, ми дізнаємося трішечки пізніше. Тож давайте будемо розбиратись, що ж таке добрі справи. Доброта, людяність, чуйність – це вічні духовні цінності, які наповнюють наше життя змістом. Доброта – це співчуття, щирість і щедрість людської душі. Добро живе у серці кожного із нас. Добрі почуття йдуть своїм корінням у дитинство, а людяність, доброта, ласка, доброзичливість народжуються у праці. Ти живеш серед людей. Роби так, щоб людям, які тебе оточують, було добре. Добро починається з тебе. Потрібно бути щирим та уміти співчувати. Доброта живе в наших добрих вчинках, які ми робимо для інших. Добро всі розуміють по-різному. Для однієї людини це посмішка, для іншої добра порада. Але головне, малята, щоб добро дарувалось тільки від щирого серця. А зараз прийшов час дізнатись, навіщо ж до нас завітав наш гість їжачок. А завітав він для нас для того, щоб показати вам цікаве повчальне відео, яке називається «Де живе добро?». З цього відео ви дізнаєтесь не лише, що таке добро, а й що таке зло. Готові? Тож уважно переглядайте.
Сьогодні, друзі, я, їжачок, запрошую вас поговорити про чарівне, ніжне, тепле і світле слово добро. Що таке добро? Добро найголовніше у світі. Це коли ти з кимось дружиш, комусь допомагаєш у складній ситуації чи просто так, когось кохаєш, здійснюєш добрі вчинки, говориш вічливі слова, нікого не ображаєш. Але є на світі, друзі, і протилежне добру слово. А ви знаєте, яке це слово? Так, це зло. Зло – це таке слово, яке завжди викликає огиду і неприємні емоції. Слово, яке завжди ранить і заподіює душевний біль. А як ви думаєте, що є кращим із цих понять? Добро чи зло? Так, вірно, це добро. Незважаючи на те, що ці два поняття є повністю протилежними один одному, як день і ніч, так між ними все одно є зв'язок. Вони завжди протистоять одне одному, адже без добра не вийде зла, або будь-яке зло можна перемогти добром. На противагу злу добро – це таке диво, на якому тримається весь світ. Якби не було добра, не було б на землі радості, дружби та всього, чим кожен із нас дорожить. У народі існує багато приказок та прислів'я про добро і зло. Запам'ятайте деякі з них. Перший крок до добра – не чинити зла. Добро, як сонечко, гріє. Не одяг красить людину, а добрі вчинки. Хто людям добра бажає, той і собі має. А як ви думаєте, на що схоже добро? Добро схоже на рідну матусю, на теплі бабусині руки, на квітку, на тихий теплий літній дощик, на тепле сонечко, на щирого друга. А зараз хочу запросити вас до гри, яка називається «Де живе добро?». За діями або вчинками героїв, що на зображенні, ви повинні визначити, де живе добро та де живе зло. Якщо вчинок добрий, засвітить білий вогник. Якщо поганий чи злий, то темний.
Голодне кошеня сиділо в парку. Дівчинка його нагодувала. Який це вчинок? Добрий чи злий? Так, це добрий вчинок. Хлопчик з рогульки цілився в птахів. Що в цьому зображенні живе? Добро чи зло? Так, тут живе зло. Дівчинка допомагає мамі накрити стіл. Як ви думаєте, в цьому вчинку живе добро чи зло? Так, тут живе добро. Мама прибирає в кімнаті, а хлопчик дивиться телевізор. Так, молодці, у вчинкові хлопчика добро відсутнє. Позначимо його темним кольором. Хлопчик допоміг товаришеві в скруті. Так, у цьому вчинку живе добро. Позначимо його білим кольором. Хлопчик поділився своїми іграшками з іншою дитиною. Який це вчинок? Так, це добрий вчинок. А на сьогодні все. Та на завершення, друзі, хочеться сказати такі слова. Будьте завжди добрими та пам'ятайте, що добро творити необхідно щохвилини, протягом усього життя. Це завдання кожного з нас, бо всі ми приходимо у цей світ для добра.
Переглянули, малята? Я сподіваюсь, воно вам допомогло закріпити ваші знання про добро та зло. Я дуже сподіваюсь, що ви будете робити лише добрі вчинки. Ми з нашим їжачком вирішили закінчити нашу сьогоднішню зустріч такими віршованими рядками. Слабким не чиніть найменшого зла, хай вас не боїться пташина мала, метелика світ, з квітки не треба зганяти.
Не ображайте дрібну комашку. Добрим бути це зовсім не важко. Бережіть добро у своєму серці і пам'ятайте, хто людям добра бажає, той сам його має. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення, мої любі!